У нас колектив зібрався з високомотивованих хлопців, які готові на все заради того, щоб досягти перемоги. Це дуже важка і клопітка робота. Наша піхота просувається щодня просто по сантиметрам. Тут ділянка максимально замінована. Ворог півроку готувався до наступу саме на цьому напрямку. Коли я дізнався, що формується 47-ма бригада, бригада прориву, в мене одразу виявилось бажання сюди перевестись. Всіх своїх знайомих фахівців залучив до цього. Ми переводили з різних підрозділів всіх фахівців, хто працює в цій сфері. Організували курси навчань, починаючи з звичайних мавіків, закінчуючи ударним БПЛА різних класів. Залучили фахівців з вибухотехніки, фахівців, хто працює з 3D-моделюванням, для того, щоб не десь купляти, а самостійно забезпечувати всі потреби на рівні своєї роти. У нас було близько 2-3 місяців на підготовку всього-навсього, але ми встигли, і результат на лице. Як тільки почались штурмові дії, я одразу розставив екіпажі ударників таким чином, щоб вони змогли прикривати піхоту під час штурму. Нещодавно, коли наша піхота заходила на позицію, орки почали піше просування посадку назустріч нашим, але наші пілоти, які працюють зі скидами, всього-навсього 2-3 скиди зробили, і вони відступили. Після цього вони відправили на цей напрямок 4 танки. А наші екіпажі, які займаються камікадзе, вже були на чергуванні, одразу спрямували туди камікадзе і в кожен з 4 танків зробили по влучанню. Перший танк, який виїхав, він навіть не встиг відстрілятись. Танк задимівся, заїхав в посадку і або заглох, або його просто кинули, нам невідомо. І піхота спішилась. В один з танків, що зупинився, ми вразили, попали у моторний відсік, і потім цей танк було добито за допомогою смарта. Третій танк почав розвертатися. Та піхота, яка вижила, екіпаж, який вижив з другого танка, він заліз на третій танк. Вони тільки почали рухатись, ми нанесли ще одне ураження. На жаль, було влучання тільки в каток, але це було достатньо для того, щоб екіпаж разом з танком покинув поле боя і таким чином не наносив ураження. І потім виїхав четвертий танк, і йому вдогонку у моторний відсік залетів ще один камікадзе і також вивів його зі строю. Тобто таким чином, менше ніж за 30 хвилин бою за допомогою одних тільки камікадзе було відведено вогонь противника з танків.
У противника на цьому напрямку дуже багато окопних ребів і стаціонарних ребів, і дуже важко з ними боротися, але ми знайшли способи з ними боротися, і в радіусі 7-8 кілометрів ми досягаємо цілей. Екіпажі виїжджають на цілодобове чергування, і тільки ми бачимо, що до піхоти хтось наближається або є якась небезпека, ми застосовуємо камікадзе і скиди для того, щоб завадити противнику війти в прямий контакт з нашою піхотою. Трошечки їх погнали назад, подолали мінні поля, і поступово наша піхота закріпляється на все нових нових рубежах. Щодня просування йде, щодня. Пілот відповідає дуже за багато речей. Перший, хто має доступ секретності, тому що він перший, хто бачить цю картинку, він обробляє, дешифрує це відео, він орієнтується на місцевості. Тобто він робить колосальну роботу. За всією цією роботою ховається просто пілот, солдат. Це всі солдатські посади. Моя б змога, я б підняв їх набагато вище по рангу, тому що пілоти зараз забезпечують дуже багато роботи. Дуже багато роботи. Намагаємось давати картинку незалежно від того, яка ситуація навколо. От вчора в хлопців наших теж була ситуація, що по Старлінку прилетіло, по ним поруч прилетіло, але вони продовжили роботу, вони продовжили надавати картинку, продовжили робити розвідку і ураження. Тобто хлопці ризикують життям щодня заради того, щоб вижила наша піхота, яка йде вперед, щодня просувається вперед. Я думаю, що саме за FPV це майбутнє, тому що, по-перше, це моментальна реакція. Підняв моментально дрон, підлетів до цілі і вразив. А потім вже можна добивати артилерією. Коли вже екіпаж там броньованої техніки вже спішився і техніка не може рухатись, можна її добивати, щоб вона вже була повністю знешкоджена. Дрони взагалі в цю війну внесли дуже, дуже серйозну корективу. Я пам'ятаю часи, коли ще ми з 15 по 18 рік ходили пішки для того, щоб якісь розвіддані достати. Зараз просто підняв дрон, прилетів, ну, збили пташку, ну, це пластик пострадав. Тому ворог дуже активно полює саме на пілотів. Якщо вони десь дізнаються, що заїхали пілоти, вони не жалкують нічого. Люди абсолютно різні, починаючи від того, що працювали десь за кордоном будівельниками, як почалась повномасштабна війна, прибули в Україну і одразу мобілізувались, закінчуючи професійними військовими, які з 2014 року на службі займаються БПЛА. Є ідеї, традиції, які спонукають особовий склад діяти на перемогу.
І у нас максимально відходять від радянщини і оцього совка, який в'ївся дуже сильно в Збройні Сили України. З дня формування ми не проводили жодного шикування. Я вважаю, що шикування треба проводити тільки на якихось урочистих заходах, коли йде нагородження, або якщо, не дай Бог, будуть якісь втрати для того, щоб провести в останню путь. Інших поводів для того, щоб людей шикувати, ми не бачимо. Ми людям довіряємо повністю і до них відносимося як до родини. Тобто ми всі як одна родина. У нас немає такого, щоб хтось один брав на себе досягнень всієї роти. У нас навіть якщо один екіпаж влучив в танк, це зробила вся рота. Один екіпаж провів трансляцію, завдяки якій було виявлено противника і нанесено артилерійське ураження, це зробила рота. І так далі. Тобто ми намагаємось не виділяти якусь одну особистість. У нас це один колектив, який працює на перемогу. Ми створили для свого колектива окрему базу, на якій є абсолютно все, що потрібно для побуту. У нас в кожній окремій кімнаті на 8 людей є живлення для того, щоб вони заряджали свої телефони, рації. Закінчиться тим, що у нас є і баня, і басейн, пральні машини, сушарні машини, повноцінна кухня. Ми собі створили гараж для обслуговування техніки, навезли туди інструменту для того, щоб самостійно закривати всі питання. І ми продовжуємо далі ремонт робити і облаштовуватись, все в перспективі, але у нас буде, напевно, по рівну НАТО база. Ми хочемо створити базу на рівні НАТО. Наша перемога не може бути без такого міцного тилу, як українці. От українці, навіть знаходячись в тилу, підтримують як і фінансово, так і морально військовослужбовців. Це дуже приємно. Часто таке буває, що там в'їжджаєш десь в цивільне, ну, в мирне місто, і ти бачиш ці погляди, тобі дякують люди. Це дуже приємно. От просто побачили військового, просто подякуйте йому. Потрібно показувати людям, які вірять в ЗСУ, не просто там вірив в ЗСУ, там в Фейсбуці лайк десь поставив, а от зустрів військового, подякуй йому. На словах, очі в очі.